Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних. Приїхав я ще на один із своїх точків. Сьогодні треба теж, хочу так їх трошки утеплити, тому що хочеться, щоб з весни вони були в гарному стані, щоб не попадала на них волога, щоб вітри їм не заважали, щоб вони перезимували дуже добре. Але хотів би трошки повернутися до іншої теми. От я завжди роблю відводки і відвожу їх на інший точок. За три, п'ять, а буває і за десять кілометрів. І багато пишуть мені підписників чи гості каналу і кажуть: та що ви бросьте, ви думаєте, робіть і тут ставте, і все буде нормально. Да, буде воно нормально. Ну, не так нормально, як положено бути. Ви ж знаєте, що у бджільництві це не може доросла бджола робити те, що робить молода бджола. Да, якщо треба десь щось, так вони можуть там допомогти. Але от коли ви робите відводок, і коли у вас залишаються там тільки молоді бджоли, а льотна бджола уходить, вже порушується цепочка їхня, яка у них знаходиться в сім'ї. Ми ж знаємо, що молоді бджоли, які виходять, вони це медсестри вулику. Вони доглядають, кормлять від яйця і до дорослішої лічинки, убирають там, і все йде по часу, по віковим. Там один-два тижня вона виходить, тільки щаруночки, і одразу вже, якщо ви спостережливий бджоляр, то ви будете бачити, що вона тільки вилупилася і ще не обтрусилася, не розрівнялись у неї крильця, а вона вже лізе уже у наступну до сестри відгодовувати. О, яка сила, бачите? Що значить вони все роблять, як, ну, як їм положено. Ніхто ж її не навчає, воно в неї заложено в тій маленькій голові. І вона це робить. І до двох тижнів, може, вона чисте, убирає там все. Потім доросліші бджілки вже два тижні, вони вже переходять на переробку нектару. Вже в них виробляється віск. Той віск, який ви не ставите вощину, вони втрачають, нікуди йому, їм складати. А потім ці бджілки, які працювали в вулику, вже летять в поле за прополісом, за пилком, за нектаром, а у вас їх і немає. Хто полетить? Це треба час, а ви втрачаєте. А я не втрачаю, я везу, і як мені положено, везу і одразу їх е, уже в, як скажем, повному бойовому комплекті. Від молодої до льотної бджоли. У мене все є. Матка є, бджоли є, кормить є кому, носить є кому і перероблять є кому. А у вас немає. Ви поставили тут же, зробили, льотна бджола злетіла. Це мінімум на дві неділі, нікому ні води, ні нектару, нічого принести. Це треба їм ставить, кажуть, та ставте туди сиропчика, дайте їм що-небудь поїсти, і воно обійдеться. Не, не обійдеться. У них кожного своя робота. Ви доходить до вас чи ні, ви повинні зрозуміти, що бджоли кожна виконує свою роботу. Нема льотної бджоли, нема розвитку відводка. Я кажу за відводки, так і за сім'ю. Інші кажуть, та он перестав два-три метри і все. Отам і останеться, це вернеться сюди, а там залишаться вони ні з чим. Зараз заглянемо перед утепленням, що у них там. А ну, сидять вони спокійно. Ось, бачите, трошки є вологість. Я як давав їм іще, так і не забрав пакети. Бджілки, а ну не лазьте більше тут. Все, я відхиляю, вже показував, у задньої стінки тут є, видно вам, протяги, все, більше цієї вологи не буде. Отак, закриваємо. Бджілки аж там внизу. Ці, ці аж сюди теж під верх сидять. Ну, вони, звісно, опустяться, як тільки чуть-чуть похолодніше. Сьогодні вночі у нас нуль був. Вчора літали бджілки, добре облетілися, небагато, декілька хвилин.
Отак ставимо і цю заглянемо, що тут. А тут теж всі пакети вже давно-давно. Ось вони, бачите, аж під верхом сидять, тому що дуже тепло. Теж підвертаємо, закриваємо і до весни нам тут робити нічого. Все, отакі відводки. І це ж серпневі відводки в мене. Бачу, вчора вони облетілись, декілька бджілок вже викинули, там почистили, я заглянув на дно, там чисто, нема нічого. От хотів вам розказати, що ви не слухайте, хто вам каже, можна ставити на місці і буде нормально. Нормально, коли е, комплект повний. Тоді нормально. Так ненормально. Не робіть так. Ну, зараз подивлюся, що цікаво буде, включу. Що заглянемо зараз ще в парочку, і я їх вже запакую. Бачите, не убрав вчасно плівку, і вологість збирається. Але це ми все поправимо. Оце і волого недільку, якщо сидять аж у нижньому корпусі, тихо, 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 спокійно. Через недільку прийти, зараз ці отвори, бачите, вони працюють. Сама ця суха кришка, а зараз все воно витягне, як заположено. І ще в цю. Бачите, така сама історія. Дуже багато дощів було, а кришка ж тоненька. Шаряться тут зверху, але якщо вам видно, всі рамочки повні з медом, це ж вони оцю ж водичку і беруть. Ви думаєте, як? Десь попали декілька бджілок. Оцю водичку вони використовують. Тепла немає, розплоду теж там немає. Відкривайте, скільки вам захочеться. Я отак, бува на ладошку, бува на пару пальців. І отак залишаюсь. Зараз ще тут приб'ю, там уже поприбивав від загороджувачів, від мишей. І все буде окей. І хай вони зимують.
Я думаю, що і у вас порядок там. Може, дивіться, тут великий льоток я залишав, пів льотка. І тут, і там, і вологи багато. Може, ще й за цього. Сімейки сильніші. Ну, там потрошку льотки поменше, і там вологи практично не було. Де чуть-чуть. Ну нічого. Отак поближче друг до друга їх. І хай зимують. Дякую, що ви зі мною. Ставте палець вверх, підписочка, і це мене буде стимулювати і ще відео робити. І зиму так дочекаємося весни. Дякую, що ви зі мною. До побачення.